За що ви любите або не любите своє місто?
Гарна архітектура.
І люди.
Так.
І люди.
Напевно, що за людей. Все-таки тут люди хороші.
Окей.
За центр, перш за все.
Любите.
За красоту та архітектуру. І то, що то українське місто.
За те, що тут чисте повітря, розмовляють українською мовою.
За його архітектуру.
Любимо за те, що тут народилися, не любимо за корупцію.
Погоджуюсь.
Так, любимо його за його компактність, за те, що ми тут всі як родина, один одного знаємо.
Люблю за те, що воно українське.
Ну, по-перше, це не моє місто, ми переселенці, але саме тут живемо, бо подобається, постійно подобалось. Культурна столиця нашої країни.
Не любимо за парковки, трафік. То просто є щось неможливе.
Е, Те, що ти з часом починаєш бути з містом одним цілим.